У нас ранок понеділка, точніше не ранок, уже пів на дванадцяту. Льова гуляє із бабусею на вулиці. Вона вчора у нас ввечері приїхала, а я починаю готувати обід. Сьогодні на обід у нас буде юшка із сьомги. До речі, сьомга вчора у сільпо була на акції, тому мама чоловіка купила. Половину я засолила, до речі, вперше, і вийшло смачно. З другої половинки буду готувати юшку. Рецепт у мене самий простий, бо ніхто у нас не любить, окрім мене, додавання вершків або ще чогось такого цікавого. Тому у мене тут картопля, морква, цибуля, рибка і, можливо, я ще трошки додам рису, але побачимо. Юшка моя готова, а я йду далі на вулицю. Поки Льовунька з бабусею катаються у візочку перед сном, я хочу тут швиденько почухувати побілку щіткою по металу, ось тут от, і потім буду ґрунтувати. Хотіла це зробити на вихідних, але не все так сталося, як гадалося. Тому зараз приступаю до роботи. Ну що, тут я зробила, зараз буду переходити до іншої сторони. Тут я вже показувала, у нас тут вже досить <laughs> біленько, скажімо так, але е, мені видно, на камеру це так не видно, такі, знаєте, проплешини. Хочу зараз другим слоєм фарби вкрити і буде взагалі чудово, як на мене.
Фарбу я використовую ось таку, вона досить бюджетна. Що я з нею роблю, зараз покажу. Сама фарба дуже густа, тому я її розвела водою у окремій ємності. Про це і написано у інструкції до самої фарби, що можна її розводити. Тому вона, ось бачите, у мене така досить ріденька, і саме такою я буду фарбувати фасади. Ну що, я закінчила свої фарбувальні роботи. Льовунька має вже скоро прокинутися. Зараз все виглядає ось так от. Хотілося б ще сьогодні дофарбувати в один шар ось цю стіну бокову. Я це зможу зробити тільки якщо Льовунька з бабусею поїдуть кататися на візочку ввечері. Стіна ця загрунтована, бачите, як вона виглядає. Грунтовка має висихати дві-чотири години, написано в інструкції, тому якщо вони поїдуть гуляти, то дві години точно пройде, а може всі і чотири. Дивлюсь і думаю, яка колосальна різниця. Дивіться, як виглядає стіна тут і як виглядає стіна ось. Дивіться, да? <laughs> До та після. Дуже мені подобається, як виходить, тому саме я і вирішила з цим заморочитися. Що мені залишається? Залишається мені покрасити перила. Хотілося б в ідеалі замінити оцю сендвіч-панель на дверях. Ми взнавали, що це можна зробити, але через те, що у нас досить часто чутно тут вибухи, собаки на це у нас дуже реагують, скажімо так. І я не впевнена, що через тиждень, наприклад, після того, як ми це зробимо, собаки не почнуть знову двері, в двері стучати лапами, і знову у нас буде та сама історія. Тому поки що ми залишаємо це все так от. А взагалі-то ми, я вже казала, хочемо у майбутньому розширити веранду майже ось сюди до вікна. І тоді тут все буде змінюватися, двері взагалі будуть інші. Але поки що ми залишаємо це все ось так от. І трохи поділюсь з вами про садочок. У минулому відео я казала, що нам прийшло запрошення із державного садочку. І ось у п'ятницю ми були У садочку на зборі було знайомство діточок із вихователями, були діточки різних груп з батьками, ну і в тому числі наша малючкова група. Вихователі нам влаштували, нам, дітям, влаштували інтерактив під музику, пісні, були там і танці, різні ігри, але для молодшої групи це було не так цікаво, дітки постарше там стрибали, танцювали, а наші поменші <laughs> пішли гуляти по території із батьками. Територія дуже класна, мені дуже сподобалася, класно облаштована. Нова будівля, хоча я там ще всередині не була, але цікаво було б подивитися, що там і як там. Взагалі-то цей садочок реконструювали і до ковіду його мали запустити. Але почався ковід, потім війна, і садочок так і стояв цей час, не працював. Нам садочок запропонував приходити, ну, саме нашій групі, раз на тиждень на годинку, чи півгодинки, чи годинку. Вони, дітки, будуть гуляти разом із вихователями на вулиці. І раз на два тижні вихователі будуть влаштовувати, сказали, ось такі інтерактиви, ну, для всього садочку, для всіх діточок, і теж будемо приходити. Питали з приводу того, чи запустять садочок на повний день. Сказали, що поки що не можуть це зробити, бо у них немає укриття. Але начебто це питання вирішується. Не знаю як, подивимось. Але хочеться сподіватися, що ну, на наступний рік Льова все ж таки піде нормально у садочок. Є дуже багато питань, які ще хотілося б задати вихователям, але це все буде вже трошки пізніше. Хотілося б мені ще піти у сам садочок, у будівлю, подивитися, що там, як там. Але я думаю, що трошки пізніше, коли почне холодати, на вулиці буде вже холодно гуляти, то ми будемо діточок водити у сам садочок. Подивимось, чи тепло там, як там всередині, бо мені це дуже цікаво. І, звичайно, що хотілося б, щоб адаптація проходила легко і швидко. Я розумію, що це така, знаєте, лотерея, ніколи не вгадаєш, але думаю, що на зараз для нас це ідеальний варіант, так от потроху знайомитися з вихователями, і з групою, і з діточками. І сподіваюся, що на наступний рік Льова вже все ж таки піде в садочок, що там все облаштують, і все у нас пройде дуже класно.
Ви тільки подивіться на оцих двох кайфушників. Лежать собі, влаштували тиху годинку, сплять у ямках, які собі накопали. А Умка навіть, дивіться, із Льовиним екскаватором. О.
Ну що, любі друзі, я закінчила. І зараз наша веранда виглядає ось так от.
Сказати, що я рада, це нічого не сказати. Я для себе велика молодець, бо це була така моя ціль, моя мрія, це було моє таке натхнення, скажімо так, для себе. Задоволена я дуже. Чи вийшло ідеально? Ні, вийшло не ідеально. Я ще буду тут дещо доробляти, дофарбовувати, але в цілому мені дуже подобається. Мені дуже подобається оцей колір, лате, кави, не знаю, як правильно сказати. Зніму трохи ще пізніше, як буде виглядати ввечері, його видніше. Він такий дуже делікатний, дуже класний і класно пасує <laughs> до білого кольору. Ось так виглядає все і з цієї сторони. І зараз я вам нагадаю, як в нас було до і як стало після. Звичайно, що тут ще можна багато чого робити, і сходинки фарбувати, і двері міняти, і оцей е, не знаю, фундамент фарбувати. Але, в принципі, так вже виглядає набагато краще, ніж було. У мене мої очі радіють, моя душа співає, <laughs> якщо можна так сказати. Дуже вдячна, що приїхала мама чоловіка і дала можливість мені вчора цілий день займатися ось саме цими справами, і я за день це все майже закінчила. В планах далі буду сьогодні прибирати <laughs> наслідки своєї оцієї роботи. Хотілося б ще цієї осені зайнятися сараєм з цієї сторони, пофарбувати все, але подивимось. Зараз у мене в пріоритеті буде будинок всередині, буде наша територія навколо двору, наш садок, тому буду займатися у наступні дні саме цим.